Привіт всім! Пропонуємо вашій увазі програму «Основи програмування для школярів» від Anna Potri та компанії StillCo Edu. Програма включає в себе два курси: курс веб-дизайну та ілюстрації та курс програмування для школярів. На курсі «Веб-дизайн та ілюстрація» ми вивчаємо сучасні інструменти веб-дизайнера та ілюстратора, такі як Figma, Scratch, PiskelApp, Photoshop, Illustrator, Blender, Animation, де діти з перших уроків починають створювати творчі проекти, анімації та прототипи мобільних ігор. Програма курсу «Основи програмування для школярів» адаптована для дітей від 8 до 11 років і відібрано лише базові елементи HTML і CSS, необхідні будь-якому починаючому програмісту. Для дорослих навчальна програма є більш комплексною та включає вивчення JavaScript, Python, бібліотеки jQuery, Bootstrap та інші. Лише через 18 годин навіть наймолодші учні матимуть власний веб-сайт. Ми надаємо дипломи від StillCo, які засвідчать успішне завершення цього курсу. Оскільки всі програми та світ IT використовують англійську мову, дитина матиме можливість покращити свою англійську. Діти легко адаптуються, візуально запам'ятовують розташування кнопок, легко вивчають нові терміни та технології. Недооцінюйте своїх дітей, дайте їм шанс увійти в майбутнє легко. Чекаємо на вас!